І до новин спорту. Наближаються до завершення п'яті молодіжні спортивні ігри області, до програми яких включено змагання з п'яти неолімпійських видів спорту. Одним із останніх призових п'єдестал розіграли футзалісти. Цей турнір, на відміну від попередніх змагань з інших видів спорту, що вже завершилися, приніс найбільшу сенсацію.
До програми молодіжних спортивних ігор футзал включено не випадково, адже підвищена увага до цієї гри в нашому краї зумовлюється наявністю футзальної команди «Меркурій», яка з успіхом виступає в чемпіонаті України. Тож дані змагання сприяли виявленню талановитої молоді, здатної в майбутньому підсилити гру головної футзальної команди краю. І потрібно зауважити, що спеціалісти відзначили добротну гру кількох футболістів. Особливо майстерними були гравці команди-переможниці, трьох із яких, на їх думку, вже можна залучати до команди «Меркурій». А сенсаційно тріумфували в турнірі представники Кельменецького району. Перемога кельменчан у відбірній групі в Кіцмані і вихід до фіналу чотирьох вже була сприйнята як несподіванка. Також фіналістами стали господарі двох інших відбіркових підгруп, що гралися в Сторожинці та Хотині. До них автоматично приєдналися чернівчани, котрих і вважали головними претендентами на перемогу. Але представники одного з найвіддаленіших районів нашої області своєю відмінною грою у фіналі чотирьох перевернули з ніг на голову, стали уявлення про футбольні прерогативи в нашому краї. Причому у вирішальному матчі команда з Кельменців не залишила жодних шансів фаворитам чернівчанам, обігравши їх з рахунком п'ять один. Отже, ми вітаємо вас з перемогою. Сенсаційна перемога як для нас, а для вас.
Ну, що сенсаційно? Ми до цього йшли, ми разом граємо вже не перший рік. Ми знали, що у нас хороші виконавці, ми старалися виграти, ми виграли.
Що про свою команду можна сказати?
Наша команда лучша, у нас є люди, і всі ми, ми приїхали сюди лише за побідою. Ми цього і добилися.
Кельменчани не лише продемонстрували свою високу майстерність, а й проявили велику любов до футболу і бажання грати, що й стало запорукою їх тріумфу. Адже приїхати на фінал до Чернівців їм все ж таки вдалося, попри обставини, які складалися проти.
Команда дуже тяжко спочатку це все відтягувалося, ці хлопчики, це все, бо тому що зараз спонсорська допомога дуже тяжка, і більшість того, що всі хлопчики їдуть за свої кошти, але спасибо всім і адміністрації, що трошки допомогли з транспортом, що ми приїхали сюди. Ну що сказати, хлопці старалися.
Сергій Батюк, Володимир Николяк, Теми дня, ТВА.